Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Lord, have mercy, Lord, have mercy, Lord, have mercy. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвятая Богородица, спаси нас. Все святые угодницы Божии, молите Бога о нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Lord, have mercy, Lord, have mercy, Lord, have mercy. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, both now and ever, and unto the ages of ages. Amen. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мир вам, дорогі друзі. Нічна пора часу. І я недостойний і грішний, Павел Нестеренко, Любомир Богоявленський, молюсь до Бога і демонструю своїм глядачам молитву з закликом: всі моліться до Бога. Всі моліться до Бога своїми словами, але майте свій внутрішній діалог зі Творцем. Бо Бог – це найвища істина. І мені питання в коментарях на Ютубі написав Велеслав. Я зацитую. В мене питання, яке ви проігноруєте. Бачите, не ігнорую, зачитую. Якщо не брати до уваги карму, чому стільки горя на планеті, особливо у тих, хто бажає жити в мирі та добрі зі всіма? Друге питання. Хто створив Бога? Питання риторичні, але філософські до шановного пана Любомира. Бажаю вам щастя, з повагою, Велеслав. Дякую вам за ці два питання, які дійсно є і філософськими, і дуже важливими для всіх моїх глядачів, глядачок.
Весь світ матеріальний, видимий, занурений у дуже трагічний стан. Стан гріха. Коли Бог створив перших людей, Адама і Єву, то це був Божий експеримент. Божий експеримент. Єва, вона є фактично андрогіном. Вона є гермафродитом, тому що Господь Бог, але трансформованим незримим Божим промислом, адже Бог взяв кістку Адама, тобто взяв ДНК Адама, його біологічний матеріал, і створив нову істоту. Спочатку це був мужик, а потім він його трансформував у жінку. Я так це бачу, як мені недостойному грішному відкривається. І тому в кожній людині і закладена бісексуальність Богом Творцем. Але коли Адам з Євою згрішили і відбулося гріхопадіння, я не буду пояснювати в цьому відео сенс цього гріхопадіння, але воно дійсно відбулося. Люди, як експеримент Божий, показали про те, що вони дуже погані істоти. Істоти, які не заслуговують на те, щоб бути безсмертними в раю. І відбулося це жахливе гріхопадіння. І так гріхом у цей світ ввійшло зло. Але першим згрішив диявол. Зло – це об'єктивна реальність. Воно існує незалежно від того, хочемо ми чи не хочемо ми цього.
І чим ближче ми наближаємося до добра, до Бога, тим часто світове зло починає проти нас ополчатися і знищувати нас. Тому стільки горя на планеті Земля. І особливо часто страждають невинні добрі люди. Так вони очищаються перед наступним життям. А інше життя є, я в цьому переконаний. Життя після смерті є. І коли я тут, в Німеччині, у своїх молитвах грішних, намагаюся спілкуватися з Богом, у мене пішло озаріння, що з 2016 року Господь мене покарав. Покарав, бо я впав у гріх прелісті. І були зроблені мною ряд гріхів, які я не помічав ці роки. Але наступив той момент, коли Господь по своєму великому милосерді розкрив мені дуже серйозні мої духовні провини перед Творцем. Але більшість людей – це великі грішники і грішниці. І я великий грішник, і більшість людей дуже гріховні істоти. Немає людини без гріха. І людина, як провальний експеримент Божий, погана істота по своїй натурі. І зрадлива, і завислива, і часто з масою дуже непередбачуваних лихих проявів сатанинських. Тому ми, допоки живемо в цьому світі, проходимо наш тернистий життєвий шлях, ми постійно бачимо прояви зла у цьому світі із-за гріха.
І я можу погодитися, що зло в кінці кінців буде повністю знищене страшним судом Божим. На страшному суді Божому всьому злу прийде кінець. І всі ми люди, хочемо того чи не хочемо, від Адама, і кожна жива істота постане обов'язково на страшному суді. Я вірю в це. Тому, на жаль, не можна у цьому світі жити так, щоб тут панував рай, добро. Яке б добро ми не намагалися будувати тут, воно буде нищитися злом. Але ми повинні бути добрими і пам'ятати, що це життя – це лише малесенька мить на шляху до вічності і безсмертя, бо душа кожної людини безсмертна. Розумієте, Велеслав? Безсмертна, творіння Боже. І Бог Творець, Він стоїть вище вчень різних. Мені дуже близька віра все ж християнська. Але я вірю в те, що і різні релігії можуть Богом бути допущені до спасіння, якщо людина робить добрі справи. Але це філософське знову питання про добрі справи, я зараз не буду розкривати їх. Я лише скажу вам про те, що Бог існує. Ви питаєте, хто створив Бога? Розумієте, людина впадає часто в ілюзії, що вона всезнаюча, що людина все може відати і знати за допомогою наукових методів, за допомогою ще чогось. Це не так. На це питання немає відповіді, ми не можемо відповісти. Чи створив хтось Бога, чи його ніхто не створював? Я вважаю, що його ніхто не створював.
Бог не має ні початку, і Він не має кінця. Але як це осмислити, як це усвідомити, нам, людям, закрито, тому що ми мислимо в наших земних людських категоріях, а Бога осмислити не можна, Творця нашого, всіх людей у людських категоріях. Він найвищий із вищих сил. Він вище будь-якого штучного інтелекту, будь-якого людського інтелекту. Це непостижима сила. І аналогію Бога, але знову це лише малесенька аналогія, можна порівняти з сонцем. Є сонце, воно кругле, від нього ми бачимо, що йде світло, народжується світло. Оце є прояв Божий. Те, що є Бог Отець, все ще вірю в троїчність Бога, є Бог Син, який від нього народжується, і є Дух Святий. Це тепло, яке ми відчуваємо, енергію, яку відчуваємо. Але це не три боги, це один Бог, але в нього такі є іпостасі прояви. Але це лише малесенька видима аналогія. Адже Бог створив і сонце, і створив весь цей всесвіт, а він стоїть над цією реальністю. Я перепрошую. Дійсно так. І Бог – це є найвищою істиною, яку ми, грішні люди, не можемо осмислити. Як так зробити, щоб Бог, справжній Бог, вищий Бог, Творець над всіма божествами, духами, які можна прирівняти до божеств, до нас прийшов у нашу душу? Ми повинні, по-перше, усвідомити, що ми смертна людина і ми грішні. Ми повинні усвідомити, що грішні всі люди в тій чи іншій мірі. І ми самі грішні. І попросити в Бога у нашій довільній молитві прощення. Прощення за гріхи.
І тоді, якщо ми щиро попросимо, Бог обов'язково буде незримо з нами присутній. Ми відчуємо Його духовну незриму присутність. Запам'ятайте, нема такого самого страшного гріха, щоб Бог нас не почув, бо Бог і Каїна навіть почув. Ще його і життя все-таки врятував. Тому що Бог знає, що кожна людина – це поганий експеримент, невдалий експеримент Божий. Я невдалий також експеримент Божий, як і більшість людей. Але продовжуючи свій грішний недостойний шлях, я хочу сказати важливу істину всім своїм глядачам і вам, Велеславе. Бог всіх нас любить все рівно. І ми повинні Його любити. Нарешті католицька церква переосмислює і розуміє, що гомосексуальність не є гріховністю. Це вже усвідомлення йде. Не все так, буквально і однозначно, тому що я вірю в те, що Бог заклав у кожну людину бісексуальність. Бог любить людей з психіатричними феноменами. Бог любить людей з різних. І ми повинні вчитися любити і Бога, і людей. Але й пам'ятати про те, що ми смертні люди. І мені Господь, недостойному грішному, відкриває, що наступив той час, коли мені Господь дає зараз можливість підготуватися і до свого майбутнього переходу у вічність, до зустрічі з Творцем Богом. Адже мені вже 37 років, і навіть якщо б я прожив, там, скажімо, 50 чи 60 навіть років ще в цьому земному житті, то <clears throat> все рівно, як і всі люди, я відійду у вічність. І зараз наступив час, нарешті, прозріння і покаяння мого також.
Але я знову пояснюю, що на моє бачення, як мені зараз відкривається, я не стверджую, що це 100% правда, але те, що мені знову йде, Бог вище більшості релігій. Я не хочу створювати якусь нову секту чи релігію, ні. Кожен може піти в католицьку церкву, чи в православну церкву, чи в протестантську церкву помолитися, чи в якусь іншу релігійну конфесію. Але моя задача як і езотерика, і психолога сказати про те всім своїм глядачам, що Бог існує. І Бог, наш Творець, це об'єктивна реальність. З повагою, Любомир Богоявленський. А сьогодні у нас уже 17 січня 2025 року. І всім Божого благословення із міста Кельн. Нехай Бог береже мою рідну Україну і весь український народ.